Так, приїхала до нас доставочка. Заказали профнастил на кришу. Все вже вигрузили. Це різні коньки, отлівники всякі. Як вони там називаються, не знаю точно. Ось так. Все вже вигрузили. Ось так це виглядає наша криша. Ось. Це коньок, це у нас капельник, це торцева планка якась, це знов капельник, а це снігодержатель. Ми думали його не замовляти, але потім вирішили, що, не, мабуть, він потрібен. Все-таки різна зима буває. То є сніг, то немає. Ось так. Це Маргоша тут подкопи робить нам, да? Що ти під хатою тут гребешся? Що моє собака? Ну, давай сфоткаю тебе. Отак. Красуня наша. І ось такі саморези для криші. Шість пачок замовили. Це у нас брус плаває, мочиться тут, приймає ванну. А це сусідський песик плаче. Отак от. Це вже оброблено. Ще трохи обробляємо. Добре, що понакривали доски, бо такою зливою все б позмивало. Було б воно у нас не зелене, а біле. Ось такий колір буде криші нашої. Коричневий мат заказували. Така наша криша буде.
У нас все в коричневому кольорі, і забор, і криші коричневі. Так що ми вирішили, щоб все було в одному кольорі, біло-коричневе. Так що криша буде в нас така коричнева. Такий профнастил заказали.